Сьогодні приготуємо знаменитий полтавський капусняк. Ставимо варитися курячі чвартки. Ми взяли дві штуки, почистили їх від шкірки, розділили на половинки і будемо варити бульйон.
Курочка вариться, а ми додаємо картоплю і будемо варити десь 15 хвилин після закипання.
Накриваємо кришечкою. Поки картопелька і курочка вариться, ми будемо робити зажарку. Ставимо сковорідку, наливаємо олійки і будемо смажити цибульку і морковку. Кидаємо цибульку. Далі додаємо моркву і обсмажуємо десь 3-4 хвилини. Добавляємо томатний соус. Перемішуємо гарно. Далі додаємо чайну ложку цукру, чайну ложку солі, чайну ложку чорного меленого перця і саме головне чайну ложку насіння кропу. І знову все гарно перемішуємо. Ще в зажарку видавлюємо 3 зубчика чеснику. І знову все гарно перемішуємо.
15 хвилин пролетіло, витягуємо картопельку в мисочку, <clears throat> додаємо квашену капусту, а в зажарку додаємо варену картоплю і будемо її товкмачити. Добавляємо ще свіжої капусти, промиваємо пшоно і теж додаємо в кастрюльку.
М'ясо обібрали від кісточок і вкидаємо в кастрюльку. Кладемо ще лаврушечку і ще додаємо духмяний перчик. Ще кидаємо чайну ложку солі, мелимо свіженький перчик, додаємо ще петрушки.
Знімаємо з плити, даємо трошечки настоятись, гарно перемішуємо, потім беремо тарілочку, наливаємо пару-тройку черпачків з гущею, з юшечкою, з м'ясцем.
Кладемо сметанки. Капуснячок уже готовий. Давайте будемо обідати. Всім смачного!